Уявіть собі сцену, саме серце Січі. За столом сидять козаки і щось жваво обговорюють. Поруч, намагаючись не дихати, сидить ворожий шпигун. Він чує кожне слово, але його очі наповнюються жахом, бо він не розуміє абсолютно нічого. Вони говорять про якісь огірки, кліщів та рибу, але насправді планують бій, від якого залежить доля цілої країни. А тепер головне питання. Чи знали ви, що звичайне слово «лох», яке ви могли чути на вулиці, насправді прийшло до нас із таємної мови козацьких розвідників? Це була їхня головна зброя, про яку не пишуть у шкільних підручниках. І це не просто жаргон. Це була складна дворівнева система комунікації, мова для своїх і надскладні шифри для гетьманських наказів, які захищали державу від ворогів. І сьогодні на каналі «Незламна Історія» ми розшифруємо цей таємний код. Ви дізнаєтесь три найхитріші козацькі терміни, побачите реальний зашифрований лист, який століттями не могли зламати московські шпигуни, і в кінці ми розкажемо, як ця прадавня інформаційна війна напряму пов'язана з сьогоднішньою боротьбою України. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Щоб зрозуміти, навіщо козакам знадобився цей складний мовний камуфляж, треба перенестися в часі. 17 століття. Українські землі – це не тиха гавань, а справжня порохова діжка в центрі Європи. З заходу на нас тисне Річ Посполита, яка вважає ці землі своєю бунтівною провінцією. З півдня – могутня Османська імперія та її вірний васал – Кримське ханство, для яких Україна – це нескінченне джерело для грабунку та ясиру. А зі сходу вже тоді підіймала свою голову хижа московська держава, що дивилася на наші землі як на свою майбутню здобич. Україна була затиснута в лещатах між трьома імперіями, і кожна з них мала свої інтереси, свої армії і, що найголовніше, свої шпигунські мережі. Це була епоха тотальної недовіри. Війна велася не лише на полі бою шаблями та гарматами, але й на невидимому фронті, у світі доносів, зрад та перехоплених листів. Кожен купець, кожен священик, кожен посол чи навіть полонений міг бути вухами та очима ворога. Шпигуни діяли під прикриттям, втиралися в довіру, підкуповували, залякували, робили все, аби дізнатися ключову інформацію. А що ж їх цікавило? Абсолютно все. Скільки козаків у війську, які в них плани, куди вони збираються в похід – на Москву, на Стамбул чи на Варшаву, де знаходяться їхні склади зі зброєю та порохом. А найголовніше, чи немає розколу серед козацької старшини, кого можна підкупити, кого можна посварити з гетьманом. Будь-яка така інформація була на вагу золота.
Один вчасно перехоплений лист, одна фраза, підслухана в шинку, могла призвести до кривавої засідки, провалу морського походу чи навіть поразки у всій війні. Ціна помилки – це не просто гроші, це тисячі життів і сама доля гетьманщини. І козацька верхівка це чудово розуміла. Вони були не просто відчайдушними воїнами, а й талановитими державними діячами та, як би ми зараз сказали, керівниками спецслужб. Генеральна військова канцелярія, що була мозковим центром Січі, працювала як справжній аналітичний відділ. Туди стікалася інформація з усіх куточків, і саме звідти йшли накази. І саме тому питання захисту цієї інформації стало питанням виживання. Потрібно було створити таку систему, яка б дозволяла своїм розуміти все, а чужим не розуміти нічого. Систему, що відсікала б ворожі вуха на всіх рівнях, від простої розмови розвідників у поході до таємного листування гетьмана з іноземними правителями. І вони її створили. Це була не просто заміна слів, це була ціла філософія, що ділилася на два абсолютно різні рівні захисту. Перший – хитрий та гнучкий для щоденного вжитку, другий – складний та майже непробивний для державних таємниць. І зараз ми зануримось у перший, наймасовіший рівень, у світ козацького жаргону, який називали лебійською мовою. Отже, перший рівень козацького мовного щита – це так звана лебійська мова. Сама назва звучить загадково, чи не так? Насправді це не була якась окрема мова, як англійська чи польська. Це було професійне арго, або, простіше кажучи, жаргон. І щоб зрозуміти, звідки він взявся, нам треба звернути увагу на дивовижних людей, які були медіа та інтернет-провайдерами 17 століття. Мова йде про сліпих кобзарів та лірників. Ми звикли думати про них як про нещасних сліпих жебраків, що співали думи за шматок хліба. Але це величезна помилка, це імперський міф, створений, щоб принизити нашу культуру. Насправді, кобзарські та лірницькі братства були закритими, майже лицарськими орденами. Це були хранителі національної пам'яті. Вони ходили від села до села, від міста до міста і були єдиним джерелом новин та історичних оповідей для мільйонів людей. Вони були тогочасними ютуб-каналами та телеграм-каналами в одній особі. Вони знали все і про всіх. І, що найголовніше, вони могли потрапити туди, куди не міг потрапити жоден козак-розвідник.
Хто запідозрить сліпого старця, що сидить на ярмарку і співає пісень, а він в цей час слухає. Слухає розмови польських жовнірів, татарських купців чи московських стрільців. Саме тому кобзарі та лірники створили свою власну таємну мову, щоб обговорювати свої справи, передавати інформацію, попереджати про небезпеку просто на очах у ворога. І козаки, особливо розвідники-пластуни, швидко зрозуміли, який це потужний інструмент. Вони не просто запозичили цю мову, вони її вдосконалили, адаптували під свої військові потреби, перетворивши на смертоносну інформаційну зброю. А тепер давайте відкриємо цей таємний словник і подивимось, як це працювало. Уявіть, двоє козаків-розвідників сидять біля багаття, а неподалік ворожий патруль. Їм треба обговорити свою зброю. Сказати слово «рушниця» – це миттєво себе видати. Тому замість цього вони казали «огірок». Чому? Бо рушниця того часу, довга, з дерев'яним ложем, здалеку справді могла нагадувати цей овоч. Пістоль, який носили за поясом, називали кліщі, бо він так само хапав і не відпускав свою жертву. А шабля, що виблискувала на сонці, коли її діставали з піхов, ставала коропом, бо вигином та блиском нагадувала спійману рибу. Ворожий патруль чув лише розмову про звичайний город та риболовлю і спокійно йшов далі, а козаки тим часом планували напад. Звісно, для самих ворогів теж були свої назви. І тут козаки не стримували себе в епітетах, використовуючи мову як інструмент зневаги та психологічного тиску. Поляків часто називали ляхами або мисевичами, від слова «миска», натякаючи на їхній гонор та любов до розкішного посуду. Турків та татар зневажливо кликали собаками або свинопасами, підкреслюючи їхнє чужинське походження та релігію. Московитів же часто називали просто свинями або солопопами, що означало «сліпий піп», натякаючи на їхню сліпу віру в царя та патріарха. Це було важливо, бо коли ти називаєш ворога не людиною, а собакою чи свинею, битися з ним психологічно набагато легше. Але найцікавіше починається тоді, коли ми знаходимо в цій таємній мові слова, які дожили до наших днів і використовуються досі, хоча ми навіть не здогадуємось про їхнє козацьке коріння. І ось те саме слово, про яке ми казали на початку – лох. В лебійській мові лохом називали звичайну людину, селянина, мужика, тобто того, хто не належав до їхнього закритого братства, хто не знав таємної мови, проста, непосвячена людина. З часом, коли козацтво було знищене, ця мова перекочувала у світ криміналу, де лох так само означало простака, якого легко обдурити. А вже звідти, в ХХ столітті, це слово потрапило в загальний сленг.
Тож наступного разу, коли почуєте це слово, згадайте, йому кількасот років, і воно родом із козацької розвідки. І це не єдиний приклад. Слово «хаза», що сьогодні означає квартиру чи дім, у козаків означало курінь, дім, хутір. Знайоме багатьом слово «кент», що означає друг-товариш. У кобзарів означало побратим, член їхнього братства. Навіть вираз «бити байдики», що сьогодні означає лінуватися, походить від козацького жаргону, де байдики – це маленькі дерев'яні цурки або заготовки для ложок. Сидіти і вирізати їх – це була легка робота, яку робили під час відпочинку. Звідси і пішло сучасне значення. Ця мова була живим організмом, вона створювала міцний зв'язок між своїми. Це був словесний пароль, який миттєво показував, хто перед тобою побратим, якому можна довіряти, чи лох, чужинець, від якого треба тримати язик за зубами. Це був перший, але надзвичайно важливий рівень інформаційної безпеки. Але всі ці хитромудрі слова були лише дитячими іграшками у порівнянні з другим рівнем захисту. Бо коли мова йшла не про розмови розвідників, а про таємні листи гетьмана, про долю держави та міжнародну політику, в гру вступала справжня важка артилерія, світ складної державної криптографії. І саме там ховаються найбільші таємниці. Якщо козацький жаргон був бронежилетом, що захищав простого воїна, то державні шифри були неприступною фортецею, яка оберігала сам мозок гетьманщини. Бо одне діло – це приховати розмову двох розвідників, і зовсім інше – захистити таємне листування гетьмана, листи, в яких йшлося про військові союзи, плани кампаній, імена шпигунів у ворожому таборі та державні фінанси. Перехоплення такого листа могло перекреслити місяці підготовки і призвести до національної катастрофи. Тому тут вже не можна було покладатися на прості слова-замінники, потрібна була справжня наука – криптографія. І українська козацька еліта володіла цією наукою напрочуд вправно. Першим відомим нам начальником криптографічної служби війська Запорозького був Самійло Зорка. Це була унікальна постать, особистий писар, секретар і, по суті, голова розвідки при Богдані Хмельницькому. Він був його тінню, його найближчою довіреною особою. Саме через його руки проходила вся секретна кореспонденція гетьмана. І саме він розробив перші складні шифри, які використовувалися для листування з іноземними правителями. На жаль, більшість цих архівів було знищено або вивезено до Москви, але сам факт існування такої посади говорить про те, наскільки серйозно Хмельницький ставився до інформаційної безпеки. Але справжній розквіт української криптографії припав на часи гетьмана Івана Мазепи та його наступника в екзилі Пилипа Орлика.
Це була епоха Великої Північної війни, час неймовірних політичних інтриг, таємних союзів та постійної загрози з боку московського царя Петра І. Мазепа, який готував свій план повстання проти Москви, розумів, що один єдиний витік інформації буде коштувати йому голови, а Україні – останнього шансу на незалежність. Тому вся його комунікація з польським королем, шведським королем Карлом XII та іншими потенційними союзниками велася за допомогою надзвичайно складних шифрів. Що ж це були за шифри? Забудьте про просту заміну літер, де А стає Б, а з Б стає В. Такі дитячі ребуси московські дешифратори лускали б за годину. Мазепа та Орлик використовували так звані поліалфавітні шифри. Це система, де одна й та сама літера в тексті може шифруватися десятками різних способів. Наприклад, літера А на початку речення може бути позначена символом зірочки, всередині – цифрою 5, а в кінці – якоюсь грецькою літерою. Щоб зламати такий код, потрібно було знати не просто таблицю заміни, а спеціальний ключ, ключове слово або фразу, яка постійно змінювала сам алгоритм шифрування. Без цього ключа перехоплений лист був просто набором безглуздих символів. І ось тут починається найцікавіше. Документи підтверджують: московська розвідка неодноразово перехоплювала листи Мазепи та Орлика. Вони потрапляли до рук найкращих аналітиків царя Петра. І що ж? І нічого. Вони не могли їх прочитати. В архівах збереглися звіти московських чиновників, де вони з розпачем доповідають царю, що лист перехоплено, але він писаний такою хитрою азбукою, що прочитати його неможливо. Це була повна абсолютна інтелектуальна поразка московської спецслужби. Вони могли вигравати битви на полі бою, але у війні шифрів українські гетьмани були на голову вищими. Давайте подивимось на один реальний приклад. Ось перед вами фрагмент листа Пилипа Орлика. Це не просто набір символів, це те, що називається цифровий шифр або омофонічний шифр. Кожна літера української абетки мала не один, а кілька числових відповідників. Наприклад, літера А, яка зустрічається в тексті найчастіше, могла позначатися числами 5, 23, 78. А рідкісна літера, наприклад, іщу, мала лише один числовий код. Це робилося для того, щоб збити з пантелику ворожого аналітика. Він не міг використати стандартний метод частотного аналізу, бо не було жодної закономірності, але і це ще не все. Окрім цифр, Орлик використовував спеціальні символи для позначення цілих слів або імен. Наприклад, ім'я Карл могло позначатися символом корони, слово «козаки» – символом шаблі.
а слово «Москва» якимось принизливим знаком. Тобто це була комбінована система, яка поєднувала в собі кілька рівнів шифрування. Щоб зламати такий код, потрібно було не просто знати ключ, а розуміти сам спосіб мислення автора, його асоціації. Це було справжнє мистецтво. І ця система працювала. Роками Пилип Орлик, перебуваючи у вигнанні, вів активне листування з європейськими дворами, координував дії своїх прихильників в Україні, намагаючись організувати нове повстання. І все це буквально під носом у російських шпигунів, які полювали за ним по всій Європі. Його листи перехоплювали, але його таємниці залишалися недоторканими. Шифр став його головним мечем і щитом. Він довів, що українська державницька думка була настільки розвиненою, що мала власні унікальні та надзвичайно ефективні інструменти захисту. Це був мовчазний, але красномовний доказ нашого інтелектуального суверенітету. І саме це розуміння того, що мова та інформація є зброєю, проходить червоною ниткою крізь усю нашу історію. Від козацького жаргону до гетьманських шифрів. Наші предки чудово знали, що той, хто контролює інформацію, контролює майбутнє. І, як ми побачимо далі, цей урок актуальний сьогодні, як ніколи раніше. Отже, який висновок ми можемо зробити з усього цього? Таємна мова Січі та складні гетьманські шифри – це не просто цікавий історичний анекдот, це прямий доказ. Доказ того, що українська держава, українська нація завжди мала потужний інтелектуальний стрижень. Це була система, що доводила: ми не просто бунтівна провінція якоїсь імперії, ми самостійна сила з власними спецслужбами, власною дипломатією і власними унікальними методами захисту. І знаєте, що найдивовижніше? Минуло 300 років, змінилися технології, змінилася зброя, але сама суть цієї боротьби не змінилася ані на краплю. Так само, як козаки називали рушницю огірком, сьогодні наші воїни кажуть «бавовна», коли чують вибухи на ворожих складах. Так само, як вони зневажливо кликали ворогів свинопасами. Сьогодні весь світ знає, хто такий чмоня, а легендарні тракторні війська стали таким самим унікальним мемом і символом нашої винахідливості, як колись козацькі хитрощі. Це і є наша сучасна лебійська мова, наш новий таємний код, народжений у вогні війни. Він так само об'єднує своїх і робить ворога сліпим та глухим.
А гетьманські шифри? Вони теж нікуди не зникли. Вони просто перейшли у цифровий світ. Сьогодні українські кібервійська, наші IT-фахівці, ведуть щоденну боротьбу на фронті, який і не снився Пилипу Орлику. Вони захищають наші бази даних, зламують ворожі системи і доводять, що інтелектуальна перевага все ще на нашому боці. Історія робить повне коло і дає нам один, але надзвичайно важливий урок. Мова – це зброя, а вміння захищати свій інформаційний простір, своє слово, свою правду завжди було, є і буде запорукою незламності та перемоги України. Якщо вам було цікаво зануритись у ці таємниці нашої історії, підтримайте канал «Незламна Історія» своїм лайком та підпискою і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. І наостанок питання до вас. А які сучасні українські військові неологізми чи меми, на вашу думку, увійдуть в історію як наш новий таємний код? Обов'язково напишіть свої варіанти в коментарях, буде дуже цікаво почитати. До зустрічі!